5 липня учасники бойових дій з усієї Київщини приїхали до Держземкадастру, аби шукати справедливості. У той час, як для АТОВців земель нібито не вистачає, дехто примудряється отримувати її тисячами гектарів.
Цей пан Опалко Конюшенки студентам роздірібанили в Сквирському районі 2300 гектарів земель. Підписали довгостроковий договір оренди на 49 років. В ітогі, ну, вибачте, по-російськи, <laughs> маємо те, що маємо. Ганьба, дурять, брешуть, водять за носа усе, щоб тільки хлопцям не дати їхнє право скористатися, безоплатно отримати землю.
Тож чиновники цього відомства не змогли відповісти на ті питання, які їм поставили, і врешті-решт воїни надали список вимог та конкретних дій, аби унеможливити махінації з землею, спекулюючи статусом учасників бойових дій. На це чиновникам дали тиждень. Після завітали до аграрної академії, де дуже швидко знайшли спільну мову з керівництвом. Як виявилось, одержати землю, що знаходиться у власності академії учасникам АТО, зовсім не проблема, але цим повинні опікуватись керівники районних та обласних адміністрацій. Відкритим залишається лише питання, чому ці керівники не виконують свої обов'язки, а увесь час твердять про відсутність земельних ділянок.